Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о сімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Етіхад Стедіум команда буде приймати Брайтон Хюрцелера. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Сіті, про Брайтон. Ну давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. п'ятдесят вісім відсотків вважають, що переможе Манчестер Сіті, двадцять один відсоток вважають, що матч завершиться в нічю, та двадцять один відсоток вважають, що переможе Брайтон. Якщо, до речі, брати останні п'ять матчів, очні, які були зіграні між командами, то тут є перевага у Сіті. Три перемоги Сіті проти однієї перемоги Брайтона. Також між командами ще була зафіксована одна нічия. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять другого року, то Сіті, якраз на Етіхад Стедіум, Брайтон дає обіграли команду Хосепа Гвардіоли з рахунком три один. Тоді, до речі, Брайтон тренував Роберто Де Дзербі. Дубль Ерлінга Холланда та гол красень від Кевіна Де Брюйне принесли Сіті перемогу. За Брайтон забив Леандро Троссар на п'ятдесят третій хвилині матчу. двадцять четвертого травня двадцять третього року команди розписують нічию один один, на гол Філа Фодена відповідає Енсісо. Справді дуже цікавий матч тоді відбувся. двадцять першого жовтня двадцять третього року Сіті на Етіхаді з рахунком два один Брайтон перемагає. Голи Альвареса та Холланда забезпечили Сіті комфортну перевагу. Ансу Фаті на сімдесят третій хвилині інтригу в матч повернув. двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року Сіті чотири нуль перемагає Брайтон, Кевін Де Брюйне забивав, дубль Філа Фодена та гол Альвареса принесли тоді Сіті перемогу. А ось дев'ятого листопада двадцять четвертого року у нинішньому сезоні Брайтон Хюрцелера Сіті Хосепа Гвардіоли вже обігрував. Це було дев'ятого листопада двадцять четвертого року. Ерлінг Холланд на двадцять третій хвилині швидкий м'яч забиває. Але гол Жоао Педро на сімдесят восьмій хвилині рахунку матчу зрівнює і Ойралі на вісімдесят третій хвилині приносить Брайтону перемогу. Друзі, якщо, до речі, ми з вами зараз будемо дивитися турнірну та ситуацію, яка у нас з вами є в англійській прем'єр-лізі, то справді матч просто неймовірно важливий. Як і для Брайтона, так і для Сіті. Команди плюс-мінус сусіди. Сіті п'ятий, Брайтон сьомий. У команди Хосепа Гвардіоли сорок сім набраних пунктів, дев'ять поразок, п'ять нічиїх, чотирнадцять перемог. п'ятдесят три забитих м'яча має Сіті, тридцять вісім м'ячів пропущених, плюс п'ятнадцять різниці забитих та пропущених, три поразки та дві перемоги у Сіті за останні п'ять матчів.
В англійській прем'єр-лізі. У Брайтона сорок шість очок, на одне менше, ніж у Сіті, шість поразок, десять нічиїх, дванадцять перемог, сорок шість забитих м'яча має Брайтон, сорок м'яча пропущених, плюс шість різниці забитих та пропущених, одна поразка та чотири перемоги підряд має команда Хюрцелера. Ось така неймовірна форма Брайтона дозволила їм вийти на сьому позицію. І на секундочку, це зона Єврокубків. Справді, друзі, Брайтон зараз дуже-дуже добре виглядає. У Сіті не зіграє Мануель Аканджі, Джон Стоунз, Натан Аке, Родрі не зіграють у Сіті. І усім футболістам Сіті, які зараз травмовані, я від щирого серця хочу їм побажати всього самого найкращого. О'Райлі, автор переможного м'яча у першому колі, скоріш за все, також не зіграє за Брайтон. Данк, до речі, не зіграє. Велтман, Стіл, Джеймс Мілнер, Катіаглу, Ігор не зіграють у Брайтона. І всім футболістам Брайтона я від щирого серця би хотів би також побажати всього самого найкращого. Справді, друзі, матч має неймовірно велике значення, як і для Сіті, так і для Брайтона, тому що обидві команди знаходяться дуже близько. У Сіті сорок сім очків, у Брайтона сорок шість залікових пунктів, да? І, в принципі, обидві команди мають абсолютно всі шанси, щоб пограти у Лізі Чемпіонів у наступному сезоні. Звичайно, що головна задача Сіті потрапити в четвірку, але Брайтон своєю ось цією неймовірною формою, думаю, що також апетит переходить у время їжі, і тому я думаю, що, в принципі, Брайтон також е, думаю, що вірить в те, що команда може також зайти в Лігу Чемпіонів. То шанси у Брайтона дуже сильні, враховуючи те, в принципі, в якій зараз ще й формі, та Брайтон та перебуває, да? А Брайтон, на секундочку, в дуже хорошій формі справді перебуває. То Брайтон просто не зупинити, просто команда Хюрцелера піймала якийсь і справді то кураж. Якщо, до речі, казати, друзі, то про Сіті, друзі, якщо подивитися матчі Сіті, ось останні, ось вони програли Ноттінгем Форест нуль один, але до того Плімут ось перемогли у Кубку Англії, Тоттенхем обіграли, Ліверпулю програли, Мадридському Реалу програли. Е, ну і справді Сіті ось непогано виглядав матч проти там Тоттенхема, мені сподобався Сіті, проти Ньюкасла, ось, наприклад. Але да, і справді команда зараз не в найкращій формі справді перебуває. Ось Ноттінгем Форест програли з рахунком нуль один, пропустили на останніх хвилинах. Хадсон-Одой, якщо не помиляюсь, на вісімдесят третій хвилині забив переможний м'яч.
Ось. Але Сіті на Етіхаді, в принципі, дуже-дуже добре виглядає, і для Сіті цей матч просто неймовірно важливий. Ну, в принципі, як і для Брайтона, який, в принципі, просто в неймовірних кондиціях справді перебуває, на мою думку. Подивіться останні, друзі, матчі Брайтона. Фулхем обіграли, Ньюкасл у Кубку Англії обіграли. До речі, друзі, Сіті та Брайтон, до речі, друзі, будуть грати у чвертьфіналі Кубка Англії. Сіті зіграє на виїзді з Борнмутом, а ось Брайтон буде грати проти Ноттінгем Форест, і у Брайтона є, в принципі, шанс взяти у Ноттінгема реванш за цю прикру поразку нуль сім. І справді у Брайтона є такий шанс взяти справді такий реванш, і справді, у Ноттінгема, ну, в будь-якому випадку. В будь-якому випадку команда Хюрцелєра зараз в дуже хорошій формі перебуває. І справді, Брайтон і Челсі ось обіграв. Ну, команда, я ж кажу, на ходу і справді перебуває. Але в обох команд є абсолютно всі шанси, щоб виграти Кубок Англії. Можливо, ці команди ще й зустрінуться між собою там у Кубку Англії. Що стосовно завтрашнього протистояння, чого очікую я? Ну, я, в принципі, знаєте, друзі, очікую хорошого футболу. І я, в принципі, думаю, що, в принципі, обом командам потрібно все-таки перемагати. Особливо Сіті, тому що Сіті грає вдома перед цими вболівальниками. Ну і Брайтон також, я думаю, приїхав на Етіхад за перемогу, тому я, в принципі, друзі, очікую хорошого футболу, відкритої гри. Тобто, в принципі, обидві команди та атакувальні, тому думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. І це має бути такою першою думкою на даний поєдинок. Думаю, що, друзі, обидві команди заб'ють. І це моя перша думка на даний матч. Друга ось моя думка, да? Кому віддати перевагу? Манчестер Сіті чи все-таки Брайтону? І я все-таки, друзі, віддаю перевагу Манчестер Сіті. Все-таки я думаю, друзі, що команда Хосепа Гвардіоли все-таки, я думаю, як мінімум, думаю, Брайтон не програє. Ось мені чомусь серце підказує, що Сіті якусь, знаєте, мінімальну, скоріше за все, перемогу два один над Брайтоном здобуде, але нічю я не виключаю. Основна моя думка, я думаю, друзі, це обидві команди заб'ють, та Манчестер Сіті, як мінімум, думаю, що Брайтон не програє. Тобто нічю я не виключаю, але мені, друзі, серце підказує, що Сіті на Етіхад Стедіум все-таки якусь мінімальну перемогу два один над Брайтоном все-таки здобуде. А що взагалі, друзі, думаєте ви? Ви можете, друзі, написати свої думки у коментарях. Побажаємо Манчестер Сіті та Брайтону всього самого-самого найкращого. Ще раз, друзі, нагадаю свою думку. Думаю, що обидві команди заб'ють, та думаю, що Манчестер Сіті як мінімум Брайтону не програє. Мені, друзі, серце підказує, що Сіті все-таки якусь мінімальну перемогу два один над Брайтоном здобуде. Але нічю я не виключаю. А побажаємо обом командам всього найкращого. Я вам, друзі, також хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Будьте найголовніше щасливими завжди. Усім до побачення, усім нових зустрічей.